Виконуємо номер 1630 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ребро одного куба вдвічі більше за ребро іншого. У скільки разів площа поверхні першого куба більша за площу поверхні другого? Приступаємо до виконання. Позначимо ребро меншого куба змінною х. Нехай ребро другого меншого куба х сантиметрів. Тоді першого більшого. Відомо, що вдвічі більше 2х сантиметрів. Площа однієї грані другого меншого куба х помножити на х буде х квадрат сантиметрів квадратних. А першого більшого 2х множимо на 2х, маємо 4х квадрат сантиметрів квадратних. Площа поверхні меншого куба буде площа поверхні другого меншого куба буде усього у куба 6 граней. Отже, ми площу однієї грані множимо на 6. 6 множимо на х в квадраті сантиметрів квадратних. А першого більшого 6 також, але множимо на 4х в квадраті. Маємо 24х в квадраті Сантиметрів квадратних. Ну, а тепер знайдемо відношення 24х в квадраті поділимо на 6х у квадраті. Х в квадраті у нас скорочується, 24 і 6 також скорочується, маємо 4. Записуємо висновок. Отже, площа поверхні першого більшого куба в 4 рази більша за площу поверхні другого. І записуємо відповідь. В 4 рази. Номер 1630 виконано.